Продовжуємо серію бюджетних китайських налобних ліхтарів і на огляді моделічка X п'ятдесят два. Ось такий цікавий, незвичний на вигляд налобний ліхтар. Ось так він виглядає. Можна зняти, і ми будемо мати ось такий невеличкий ручний ліхтарик. Тут у нас металева скоба, з цієї сторони два магнітика. Тут у нас заглушечка Type-C. Ліхтарик невеличкий розміром, трошки більше семи сантиметрів. Вага його вісімдесят грам, два лед діодика, шість S M D діодиків. Ось тут у нас кнопочка вмикання-вимикання, а ця кнопочка включає датчик руху. Перевіримо режими. Ось такий перший режим, другий режим п'ятдесят відсотків, стробоскоп, S M D діодики включилися. Ось така дискотека. І вимикаємо. Для того, щоб працював датчик руху, вмикаємо його, загоряється червона кнопочка, і якщо рух, він вмикається. Знову рух, вимикається. Ось такий цікавий ліхтарик, незвичний на вигляд. Дивіться наше відео, багато вже відзнято відеоматеріалу з цікавими китайськими товарами і до слідуючих відео.